Там, де майстрували декорації, нині сітки. Довкола те, з чого плетуть, одяг чи то тканина, яку принесли працівники театру.
Всі приходять, і у кого є вільна хвилинка, всі приходять і працюють, коли хто може.
І це не перша сітка, яку контролери квитків Олена Гудкова та Ірина Вахновська з колегами плетуть, відколи почалася війна.
Це вже третя. Закінчуємо третю сітку і зараз подимемо, будемо ще плести, наскільки хватить.
Втім, відновлюють і творчу роботу. Декоратор Олександр Грекало малює оздобу нової вистави, таку, щоб можна було переміщувати за межі театру.
Це декорації до вистави «Троє поросят». Я пишу, що з «Європейський дім» це те третє порося, яке будувало «Європейський дім».
Хоч вистава для дітей, та проблеми в ній, на жаль, відомі нині і дорослим, додає пан Олександр.
Получається в нас так, що перше порося в нас було сяк так, зробило із гілочок по-російськи, друге теж там якусь там ізбушку хотіло зробити. Прийшов злий вовк, вибачте мене, Владимир Владимирович, як уже тепер актуально. Прийшов злий вовк, який зламав одне, друге, а от європейську цю хатинку не зламав.
Відновити роботу вирішили задля дітей, евакуйованих з гарячих точок України, а також військових, розповідає головний режисер Станіслав Садаклієв.
Є для кого це показувати, є попит. Ми тільки написали, я тільки написав пост, Олександр Давиденко тільки почав працювати, наш адміністратор, і вже дуже багато бажаючих.
Це буде концерт і так спробують розважити людей у ці складні часи, додав пан Станіслав.
Як то кажуть, працюємо в тилу, щоб допомагати і нашим воїнам, і нашим переселенцям.
І до цього актори вже готуються, разом проводять репетиції.
Беремо цього черв'ячка.
Беремо.
Так. І ось так починаємо його. Ам-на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 м.
Не подобається.
Та ну так.
Акторка Влада Вибичка гратиме роль золотого курчати в одноіменній виставі. Каже, рада повернутися до роботи та дарувати радість глядачам, особливо у такий складний період війни.
Ми хочемо допомогти діткам відволіктись від цієї ситуації, яка виникла у нас на території України. І, звичайно, ми хочемо допомогти їм хоч трішечки, хоч якимсь чином, щоб вони відійшли від цієї ситуації і хоча б на період казочки вони могли посміятися.
Підтримати духом і зарядити такою енергією наших воїнів, які відправляються на фронт. І зараз ми розробляємо вже програми, вже в нас є замовлення і від військових частин, і від курсантів, які закінчують і будуть рухатися на оборону нашої країни. Готуємо для них теж дорослі вже вистави, концерти, для того, щоб вони Знали, за що борються, за нашу культуру, за нашу Україну.
Такі вистави безкоштовні, і поки палива для виїздів вистачає. Втім, говорить Станіслав Садаклієв, від допомоги охочих підтримати мистецтво та людей не відмовляться.
То якщо будуть бажаючі якось допомогти з паливом, щоб ми могли по місту їхати і показувати вистави для переселенців, дітей і для наших ЗСУ, то, будь ласка, ми тільки будемо раді.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.